Реал Київ, Руслан Нафталієв. Капітан не одної команди, між іншим, пограв так само і взагалі, якщо казати про команду Реал Київ, то у вас тут ціла солянка. Скільки гравців, з яких клубів зібрали, як перерахувати? Тут і Артур Мюзик, тут і Манзана, тут і хто там ще.
Задіяли багато хлопців. Чому? Тому що ми, як команда максималістів, починали з вісім на вісім, там теж всі трофеї виграли. Тому костяк команди залишається і вирішили в цьому році там президент та тренер піти на бізнес-лігу і зібрати тих людей, які підходять під наші задачі.
А хто керував селекцією?
Селекцією займається Потапов Андрій Юрійович, наш тренер, та президент наш Олександр.
По грі. Ваші враження, ну, начебто переконливо зіграли.
Доволі хороший старт в новому турнірі. Ось ми задоволені своєю грою, всі вказівки та задачі від тренера і настанови виконали, тому будемо радіти першим трьом очкам.
Цілі на турнір
Цілі перше місце. Хочемо зайняти перше місце, поборотися з чемпіонами, з такими топовими командами, як, наприклад, як Скидка два Т, які теж вже доволі давно грають в цей формат футболу. Ось, і хочемо їм нанести декілька приємних хвилин.
з перемоги.
Дякую.